Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні майже кожна сфера людського життя говорить нам про свободу вибору. Жінка зараз може стати військовим генералом, а чоловік працювати у сфері краси чи моди. Існує думка, що це цілком нормально, адже Бог дав людині свободу і таланти, які можна зреалізовувати там, де ти вважаєш за потрібне. Але що це означає для самої природи чоловіка і жінки? І чи соціальні ролі, які ми обираємо, чи змінюють вони нашу сутність, наше покликання і нашу гідність? Сучасний світ запрошує нас до постійних експериментів і розширення меж, але істина залишається незмінною. Бути чоловіком і жінкою – це не просто як вибір професії, одягу чи стилю життя. Це фундаментальна природа, яка закладена Богом від початку, і вона визначає межі і можливості нашого покликання. І сьогодні ми спробуємо розібратися, де проходить та межа між свободою соціальних ролей і незмінною сутністю людини. І що взагалі для людини означає бути жінкою або чоловіком. Як ви вже зрозуміли, просто людиною нам бути недостатньо. Нам обов'язково потрібно ще бути або чоловіком, або жінкою. Жінка і чоловік – це два способи існування однієї людської природи. Це визначення, яке навіть варто запам'ятати, що чоловік і жінка – це два способи існування однієї людської природи. Бо природа у чоловіка і у жінки абсолютно ідентична. А ось спосіб виявлення цієї природи дещо відрізняється. Образ Божий, дарований людині як таковій, незалежно від статі. Святе ж письмо про це каже просто так: чоловіка і жінку створив їх. Ці слова підтверджують, що перед Богом жінка і чоловік рівні, що вони одержали однакову гідність і однакове право нести у світ Боже благословення. І чоловік і жінка разом отримують заклик до панування над творінням, який покладає на них спільну відповідальність за світ і за все, що в ньому існує. Проте рівність у гідності не виключає різниці у покликанні. І саме ці відмінності роблять чоловіка і жінку взаємодоповнюючими. Бо різні покликання, які Бог поклав на чоловіка і на жінку, це не ознака нерівності. Навпаки, це прояв багатоманітності Божого задуму, який прагне повноти людського буття. І через ці відмінності розкривається глибина і взаємної любові, і здатність до справжнього спілкування і підтримки один одного. У Божому задумі стать не випадковість, не якась обмежена функція, а саме, що не на є благословення, через яке кожна людина знаходить і повноцінну самореалізацію, і переживає унікальні форми стосунків, і долучається, звичайно, до продовження людського життя. Чоловік і жінка разом – це живий образ гармонії, яка віддзеркалює Божу мудрість і багатогранність творіння. Кожна особистість вносить своє унікальне начало, і лише у взаємодії вони розкривають усю повноту людської природи. У цьому проявляється глибокий і водночас простий урок. Рівність не означає одноманітності. Рівність не означає бути однаковим. А навпаки, різниця відмінності стає шляхом до спільної досконалості, до повноцінного життя, яке задумав Творець. Бо ми так звикли, чи нас так виховали, що рівні – це ті, хто однакові. Але Господь нам каже: ні. Ти можеш бути різним і при цьому рівним. Попри те, що Святе Письмо, на яке ми так часто посилаємося, формувалося виключно у патріархальному суспільстві, це навіть стосується Нового Заповіту, що там казати про заповіт старий. Не дивлячись на це, як ми щойно з'ясували, засадничі тексти Святого Письма підкреслюють рівну гідність як жінки, так і чоловіка. Оце важливий момент. Текст складався у часи, здавалось би, соціальної нерівності, у часи патріархальні, але засадничі принципи саме підкреслюють рівність. Звичайно, у біблійних історіях можна зустріти випадки нерівності чи соціального обмеження жінок. Але ж ці приклади не є нормативним уроком для всіх. Ні.
Фундаментальні настанови Писання чітко засвідчують рівність чоловіка і жінки у гідності і участі у Божому задумі. І, до речі, рівність у гідності – це ж не якась абстрактна ідея. Бо навіть зараз, у час, коли пропагується свобода, і слово «гідність» зустрічається набагато частіше, аніж у часи створення тексту Священного Писання, то навіть зараз це слово залишається просто красивим лозунгом. А в біблійному розумінні рівність у гідності – це конкретна реальність, яка проявляється у взаємоповазі, у спільній відповідальності, у підтримці одне одного в усіх сферах життя. Водночас нам, як людям, які добре знають Священне Писання, важливо розуміти, копіювати патріархальну модель стосунків між чоловіком і жінкою, яку ми можемо цю модель побачити у Біблії, от її копіювати нам зовсім не обов'язково. Сімейні, соціальні, культурні практики давніх людей були частиною їхньої, а не нашої історичної реальності. І вони ж не становлять безпосереднього откровення, навіть якщо про це написано у Біблії. Це важливий момент. Біблія – це Боже откровення, але важливо відрізняти, що там є безпосереднім Божим откровенням. Нам важливо дотримуватися принципів Писання у тих реаліях, де ми живемо сьогодні, а не реконструювати зовнішні прояви культури, кількість дітей, стиль життя чи зовнішній вигляд. Лише тому, що це було модним і практикувалося декілька століть чи тисячоліть тому. Те, що давні історії із Писання можуть нам пропонувати, це уроки глибоких моральних істин чи приклади вірності Богу. Але ж прямо наслідувати усі формальні моделі поведінки, звичайно, нам не потрібно. Саме усвідомлення оцієї різниці дозволяє сучасним християнам реалізувати своє покликання відповідально, вільно і гідно, не підкоряючись обмеженням минулого. Тобто наша задача бути християнами зараз, а не просто копіювати те, що було актуальне колись. В Писанні є щось вічне і є щось тимчасове. Авторитетним для нас повинно залишатися вічне.
Особливо важливо нам зараз розрізняти соціальні ролі і особисте покликання, закладене Богом у природу чоловіка і жінки. Бо сучасний світ, як ми вже казали на початку, дає нам безліч можливостей. Жінка може обіймати керівні посади, бути військовим, вченим, політиком. Одним словом, займатися тим, що колись традиційно вважалося чоловічою справою. А чоловік може спокійно працювати у сфері мистецтва, косметології чи інших якихось напрямках, які історично асоціювалися із жінками. І це все наразі є проявом свободи, талантів, творчості, схильностей. І Бог благословляє відповідальне використання цих дарів. Тут жодних моральних обмежень, здається, немає. Але важливо пам'ятати, що виконання отаких соціальних ролей не змінює фундаментальної природи людини. Жінка, обравши професію чи заняття, що колись вважалось чоловічим, вона ж не стає від цього чоловіком чи батьком у біологічному чи духовному сенсі. І чоловік, який починає працювати у традиційно жіночих сферах, я тут кажу традиційно, це все в лапках, зрозуміло. Чи навіть якщо він одягається якось не так, як раніше одягались чоловіки, від цього ж цей чоловік не стає матір'ю, чи жінкою, чи дружиною. Ні. Він залишається собою. Просто він обирає дещо нетрадиційну, можливо, для якогось суспільства соціальну роль. А для якогось суспільства це може бути цілком притомним і нормальним. Покликання, що пов'язане із біологічною статтю, здатність народжувати, бути дружиною, матір'ю, або навпаки, бути батьком, брати на себе певні духовні чи сакральні отцівські функції, це все залишається незмінним, незалежно від соціальної ролі чи культурного контексту. Особисто нам, як християнам православного сповідання, ці категорії здаються непорушними. І оці розмежування, вони дозволяють нам уникнути плутанини між тим, чим людина займається у сучасному світі, і тим, чим вона є у Божому задумі. Бо соціальні ролі і можливості – це сфера свободи, реалізації талантів, служіння ближнім, то вже як кому вдається. А особисте покликання і біологічна природа чоловіка і жінки – це те, що об'єктивно визначає межі і можливості, які Бог заклав у людині.
І змінити це, на щастя, ми не можемо. І дотримання цієї межі не віднімає свободу, а навпаки дає гармонію і справжню реалізацію у житті. Бо те, до чого ти покликаний, усі можливості тобі для цього вже дані. А коли ти намагаєшся стати тим, до чого ти не покликаний, ти завжди будеш знаходитися у дискомфорті, бо способів для реалізації цього невластивого тобі покликання у тебе просто немає. І відтак людина буде постійно відчувати внутрішній дисбаланс. Підсумовуючи, можна сказати одне. Чоловік і жінка – це не ролі, які можна приміряти чи змінювати як одяг. Це не набір соціальних функцій, які змінюються з часом. Це фундаментальна природа, яка закладена Богом, яка визначає наші покликання, межі і можливості кожної людини. Ми, як християни, переконані, до чого тебе Бог покликав, до того Він тобі і дав здібності, схильності і можливості. Соціальні ж ролі, свобода вибору, сучасні можливості у світі – це сфера реалізації наших бажань, задумів, можливостей. Але це все не змінює того, ким ми створені від початку. Писання дає нам приклад і усвідомлення рівності у гідності, але особливості у покликанні, показуючи, що чоловік і жінка різні за своїм покликанням, але рівні у своїй гідності перед Богом. Дякую вам, друзі, за вашу увагу, за перегляд цього відео і, як завжди, розраховую на вашу підтримку. Нехай це відео побачить якомога більше людей завдяки вашим розповсюдженням. Тих, хто бажає підтримати канал, прошу звернути увагу, що деякі способи надіслати донати змінилися. Тож, будь ласка, перевірте оновлену інформацію. А наразі ще раз щиро дякую спільноту каналу, нових глядачів, яких, до речі, запрошую підписатися. І усім бажаю, щоб милість Божа завжди перебувала з нами.